Доброго дня, другий клас! Тема сьогоднішнього уроку – інструменти для малювання фігур. Сьогодні ви ознайомитеся з інструментами для малювання фігур, навчитеся створювати зображення з різнокольорових фігур та не забувайте дотримуватися правил роботи з комп'ютером та комп'ютерними пристроями, такими як мобільний телефон, планшет і інші. Назвіть, будь ласка, фігури, зображені на малюнку. У графічному редакторі Paint в групі «Фігури» на вкладці «Основне» для малювання фігур є спеціальні інструменти. Можна намалювати звичайний прямокутник та прямокутник з округлими кутами, а можна намалювати овал, трикутник та багатокутники, а також зірки та інші фігури. Фігури можна налаштувати за такими властивостями, як контур, вкладка «Заповнити» мається на увазі заливка фону у фігурі, товщина контуру, колір, обраний на палітрі, колір для контуру та фону. Зверни увагу, налаштування інструмента «Заповнити» визначає, в який спосіб зафарбується фігура. Вона може бути однотонним кольором, кольором пастель, маркер, олія, звичайний олівець та акварель. Розгляньте малюнок і поясніть, які інструменти можна використати для малювання такого малюнка. Ну, наприклад, ми можемо побачити прямокутник, два кола, прямокутник з закругленими кутами, овал, лінії, багатокутник, трикутники, хвиліста лінія, квадрат, трикутник, а також виноски, круг, лінія.
Зверніть увагу, за допомогою е, натиснутої клавіші Shift можна створити квадрат, коло, горизонтальні та вертикальні лінії. Цікавинки. третє грудня – це Всесвітній день комп'ютерної графіки. Цей день було обрано з таких міркувань. третє грудня з англійської мови three December нагадує позначення тривимірної графіки три D. Розгадайте, будь ласка, ребус. Парта, один літр. В кінці ми рта забираємо три зверху апострофа, стається па, літр, а, і разом ми читаємо палітра. Зробіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку на очі та зняття ваших м'язів. Домашнє завдання. Запустити програму Paint і побудувати графічні фігури за зразком. Суцільний колір е, п'ятикутника, коло е, обрати фон пастель, маслом зафарбувати фон е, шестикутника, зірочку е, зафарбувати фон текстурним олівцем та е, ромбік розфарбувати аквареллю. Прочитати «Я досліджу світ» підручник за Тетяною Гільбергом та в зошиті зробити першу частину, сторінку чотирнадцять. А зараз я хочу вам продемонструвати, як можна намалювати в програмі Paint е, такі фігури і е, зробити, налаштувати фон для кожної із них. Я запускаю програму Paint і з групи фігури шукаю п'ятикутник. П'ятикутник у нас червоно, червона межа та жовта суцільна заливка. Ми обираємо, ось у нас перший колір, це у нас колір лінії, жовтий колір, натискаємо на другий колір, жовтий колір це буде у нас заливка фігури. Обираємо п'ятикутник, малюємо, обираємо заливка, суцільна, Наступна фігура у нас пастель. Обираємо перший колір а, зелений. Можна підібрати товщину більше. А, та фон у нас зеленого такого кольору. Так, ще раз, перший колір це у нас буде колір е, межі, другий колір це у нас колір лайма, та ми обираємо пастель, заливку, круг, натискаємо клавішу Shift, тримаємо її, але у нас заливка пастель. Шукаємо її і заповнюємо. Наступна фігура у нас шестикутник, рожевий фон, масло, червоний колір. Натискаємо на фон рожевий, заливка, масло і шукаємо шестикутник. Малюємо шестикутник. Наступна у нас зірочка, текстурний олівець. Обираємо колір е, лиловий. Лиловий це у нас буде межа, та можна сірого кольору, так, ще раз натиснути на другий колір, натиснути сірий. І е, зірочка у нас, ще раз повторюю, текстурний олівець. Текстурний олівець. Наступне у нас ромб, акварель. Знімаємо виділення, потім обираємо ромб. Спочатку перший колір буде такий блакитний колір, це буде у нас межа. Другий колір у нас такий світло-блакитний. І ще раз повторюю, акварель. Обираємо заливка і шукаємо акварель.
Обираємо ромб і малюємо. Все, обираємо виділення. Ну, так от можна зробити і здати для перевірки. Наступне завдання я хочу з вами попрацювати із зошитом перша частина. Перша частина, сторінка чотирнадцять. Я буду робити в програмі Paint. І от, от так виглядає ваш зошит, сторінка чотирнадцять, перша частина. І е, читаємо. Завдання під пунктом номер чотири. Роботу яких об'єктів може виконати комп'ютер? З'єднай лініями. Обираю лінію. Давайте потовше я, значить, оберу властивість. І ми знаємо, що за допомогою комп'ютера можна дивитися на час. З'єднаємо. Далі утюжити не можна. Можна листуватися, можна малювати, дзвонити можна, читати книги, робити красиві вітальні листівки, оформлювати обої чи фон на робочому столі. Заварювати чай та утюжити не можна. Ну і е, п'яте завдання – познач галочку дій, які можна виконати за допомогою графічного редактора. Перше. Малювати можна. Давайте я виберу пластиком. Малювати можна. Програвати музику можна. Розфарбовувати, креслити, зберігати зображення, писати текст, збільшувати зображення, змінювати розмір і нахил зображення. Все це можна робити в графічному редакторі Paint. Наступне. З'єднай назви інструментів графічного редактора Paint з їхніми зображеннями. Беру лінію і з'єдную. Олівець, далі гумка, пензлик, Заливка, градієнт. Все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім успіхів і до нових зустрічей. До побачення, діти!